У столичних квартирах стає тепліше. Чотири тисячі житлових будинків у Києві вже підключили до центрального опалення. Теплопостачання отримали й близько семи сотень закладів соціальної сфери, звітують у мерії. Чи в комфорті зустріли холоди у столичних школах, садочках та лікарнях, дізнавалась Наталія Сарданова.
Температура на градуснику двадцять шість градусів.
Такого температурного режиму передусім треба дотримуватись ось цій малечі. Донечці пані Світлани лише шість днів. Породілля каже, її дитя вкрай потребує тепла.
Ми з малим весом, і вона не зігріває себе, а при такій температурі їй добре. Вона себе почуває роздягнута нормально.
За двадцять на термометрі й у палаті поруч Олена з дитям в пологовому три дні. Незважаючи на холодний сезон, каже молода мама, у закладі вони почуваються дуже комфортно.
Мне жарко <laughs> даже, я вам хочу сказать. Я одела халат и пришлось снять, потому что действительно хорошо. Ну, ребенок в тепле, укрытый. Ну, в принципе, у него только бодичек здесь один и все.
Тепло у перший та інші столичні пологові будинки почало надходити ще з сьомого жовтня, кажуть лікарі. Приміщення прогрівають до потрібної мамам і малюкам норми.
Немовлята не можуть знаходитися при температурі, яка нижче певного рівня, нижче двадцяти п'яти градусів. Як тільки почала знижуватися середньодобова температура, у нас підключено опалення і в пологовому будинку дотримується температурний режим.
Тепло і комфорт сьогодні, максимум завтра, обіцяють у місті, отримують всі будинки соціальної сфери. Уже підключено майже сімсот закладів.
По лікувальним закладам включено сто відсотків, по шкільним закладам включено тридцять п'ять відсотків, але за погодженням з керівниками цих закладів ми сьогодні активно будемо включати. По дитячим садочкам вже майже дев'яносто відсотків.
двісті п'ятдесят шостий дитсадок також зігріли. Вихователі кажуть, вперше за стільки років мають тепло майже на тиждень раніше. Через це діти навіть не встигли, як зазвичай, перехворіти в міжсезоння.
Підключили сьомого жовтня, коли було ще не дуже холодно на дворі, тобто в приміщенні не відчувалося прохолоди, тобто був дуже плавний перехід, дітям було комфортно, все нормально. Зараз середня температура двадцять — двадцять два градуси.
Стає тепліше і у столичних квартирах. З десятого жовтня під'єднати до центрального опалення вдалося майже половину комунальних будинків.
Вже сорок чотири відсотки запущено за два дні. Тому якби темп нормальний і в ті, в ті, в той час, в той термін, який був визначений нам мером, п'ять-сім днів, ми місто запустимо. В основному проблем немає. От, аварії, звичайно, є, але ліквідовуємо їх.
Загалом, за словами міського голови Віталія Кличка, тепло дали вже чотирьом тисячам столичних будинків. Мер також додав, що палива на київських ТЕЦ має вистачити на весь опалювальний сезон.
Ми заїжджали на Дарницьку ТЕЦ, де перевірили наявність вугілля. Дарницька ТЕЦ забезпечена на цю зиму. Що стосується інших ТЕЦ, які працюють на газі, я сподіваюся, що у нас надзвичайних ситуацій також не буде, і поставки газу також будуть вчасно.
Зігріти столицю повністю мають максимум до кінця цього тижня. Наталя Саданова, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».